Хочете книгу про різдвяне диво? Обирайте 12 шалених днів Різдва. З перших сторінок я була налаштована досить скептично. Як можна створювати святковий настрій, розпочинаючи свою оповідь зі смерті мами на Різдво? Потім я обурювалась. Татко так заглибився в своє горе від втрати кохання всього свого життя, що закинув дітей, повністю фактично забувши про них. Діти харчувались мороженим горошком, ще якимись там напівфабрикатами і запивали все це сухим молоком, тому що нормальна їжа занадто дорога і вони не можуть собі її дозволити. Але бухлішко в кожній шухляді та тумбочці для татуся – то все нормально і в рамках бюджету. От з таким настроєм читались мені перші розділи. І це все в переддень Нового року. Я відчайдушно хотіла хорошої історії. Цю книгу я все ж таки не закинула. Завжди до останнього вірю, що далі буде цікавіше. І саме так і сталося. Діти, які за 5 років від смерті матері не святкували Різдва, не отримували подарунків, любові, та взагалі нічого, вони росли самі собі, як росли. У дівчинки розвинулась нездорова фобія щодо мікроб, хлопчик почав водити дружбу з поганою компанією, а батько віддався депресії. Прагнучи свята та подарунків, діти пішли на авантюру. Вони зареєстрували тата на сайті знайомств. І ніхто не міг передбачити, як це все повернеться. Подарунки вони отримали. Так, не такі, які хотіли, не про які мріяли, і не так, як вони навіть могли подумати про це. В їхній домівці почали втілюватись рядки святкової пісеньки, де були корови з доярками, де були гуси, кури, лебеді. Мені здається, от лише індички не вистачало. У їхньому домі запанував хаос. І на фоні всього цього хаосу сім'я зцілювалась. Так, неочікувано і непередбачувано. Але вони зрозуміли, як багато всього вони можуть разом. Читаючи, я багато посміхалась, час від часу навіть плакала. Я уявляла собі весь той триндець, що звалився на них. Я співчувала, я хвилювалась. І мені дуже сильно хотілося щасливого кінця, якоїсь магії, дива. Я її отримала. Історія життєва певним чином та дивовижна водночас. Кожному з нас потрібна віра в диво, в казку. Кожному з нас потрібна підтримка та розуміння. Ця книга дарує казку серед хаосу.